Доброго вам здоров'я, шановні! 16 травня, п'ятниця в 2025 році. Православна церква згадує сьогодні преподобного Феодора Освяченого. Шановні глядачі, нехай кожна справа сьогодні дається легко, а кожне рішення веде до добрих змін. Бажаю вам бути в злагоді з собою, чути світ навколо і відповідати на нього добром. Нехай день принесе натхнення, нові ідеї і щось приємне просто так, без причини, як подарунок від життя. А невидимий захист згори хай підтримує вас в потрібний момент і тихо веде туди, де вам справді добре. 16 травня на Феодора Освяченого або Федора Житника, як називали цей день в нашому народі, наші предки уважно стежили за природою і вміли її знаками передбачати погоду. Казали, що хмари швидко несуться в один бік, це означає, що треба чекати ясного дня. А от якщо після тривалих дощів комахи не поспішають покидати свої схованки, це знак, що головна злива ще попереду. Була й така прикмета: якщо жаби під час дощу почали гучно кумкати, скоро вигляне сонце і погода налагодиться. Із цього відео, шановні глядачі, ви безліч цікавинок дізнаєтеся. Дуже багато всього я вам розповім про цей день, про його звичаї, про традиції, про обряди, про заборони й забобони. Що можна сьогодні робити, я розкажу. Розповім, що сьогодні не можна робити, які перестороги мали наші прабабці, які вони передавали нам в ці покоління, а ми зараз передаємо це в майбутнє покоління прийдешнє. Будь ласочка, це відео додивіться до самого кінця, поставте йому лайк, подобаєчку обов'язково. Зробіть репост і, якщо на то ваша ласка, звісно, підписуйтесь на канал, тисніть дзвоник на цьому каналі. Ще я вас хочу запросити на свій телеграм-канал. На нього посилання буде в описі під цим відео. Там ви знайдете додаткові цікавинки. Я не щодня туди щось викладаю. Це такий резервний в мене канал, ну, якби <laughs> я свого роду резервний. Якщо я щось не встигаю або щось знаходжу в останній момент, в останню мить, перед тим, як починати цей день, або якщо вже відео вийшло, я ж викладаю перед день свята кожного відео, а, наприклад, на наступний день я знайшла якусь цікавинку. От для таких випадків, в принципі, у мене цей телеграм-канал і існує. Я туди текстові та фотоматеріали додаю в основному. От. І там дуже цікаво, обов'язково доєднуйтесь туди до цього каналу, я вас там буду дуже чекати. Сьогодні я дякую Господові Богові, я дякую всім захисникам нашим за цей чудовий день, за 16 травня 2025 року. Я дякую всім заступникам небесним за заступництво. Слава Україні! І я починаю.
Сьогодні, 16 травня, Православна церква вшановує пам'ять преподобного Феодора Освяченого, ігумена, який ще в юному віці покинув дім і обрав чернечий шлях. Народився він в Єгипті в III столітті в заможній родині, а вже в 14 років вирішив присвятити себе служінню Господові. Згодом став учнем преподобного Пахомія, якого вважали великим духовним наставником. В народному календарі цей день відомий як Федір Житник. З давніх давен вважалося, що саме 16 травня – це останній сприятливий день для посіву жита, ячменю, пшениці та вівса. В народі святого вважають покровителем саме жита, головного хлібного зерна. Тож перед будь-якою працею на полі зверталися до святого з молитвою, просячи доброго врожаю та Божої ласки на землю. Селяни поспішали закінчити сівбу, а на обід обов'язково варили кашу – ячну, гречану чи манну, як символ доброго врожаю та щедрості поля. Каші в Україні готували з різного зерна – з пшениці, з ячменю, з гречки, з проса, з вівса і з кукурудзи. Крупу подрібнювали та очищали від луски за допомогою шеретування. Іноді вона залишалася цілою, іноді перетворювалась на дрібну січку. За консистенцією каші бували густі, рідкі або розмазні. Спосіб підготовки залежав від виду крупи. Ячмінь, пшоно і пшеницю мили, а гречку та овес частіше підсмажували або підсушували. Варили всі види каш однаково. В горщик з окропом всипали підготовлену крупу. Для рідкої каші брали менше крупи, для густої – приблизно одну частину круп на дві частини води. Кашу підсолювали, добре вимішували і залишали пріти в печі. Найчастіше її їли на обід чи вечерю, іноді на сніданок. Під час польових робіт до каші додавали сало або олію для більшої ситності. Рідку кашу часто готували на молоці. Якщо в круту молочну кашу додавали яйце, виходила заварна, солодка, яку використовували й в обрядах. Іноді кашу варили на сироватці. Куліш – одна із найпоширеніших українських страв. В народі його жартома називали братом крупника, а крупник – кулішовий брат. Цю страву було зручно готувати будь-де – вдома, в полі, в дорозі. Для кулішу він також до каш належав. Для нього брали змите пшоно або іншу крупу, гречану, кукурудзяну і заливали водою так, щоб після варіння вийшла маса, схожа на рідку сметану. Додавали до кулішу зазвичай засмажку з сала та цибулі, а в піст з рослинної олії. Часто до страви кидали одну-дві картоплини, шматок м'яса чи сушену рибку, тарань. На Полтавщині, зокрема в Пирятинському районі, цю страву одночасно називають і кулишем, і польовою кашею. Різниці між ними не бачать, кажуть, кулішем називають польову кашу, коли варять її в степу.
Знахарки цими днями збирали чистотіл. Робили це з середини травня загалом і аж до кінця червня. Чистотіл, або як його в народі ще називають, бородавник або адамове ребро – це звичайна трав'яниста рослина, яку часто можна побачити біля будинків, парканів, на городах та серед чагарників. Впізнати його легко. Він має жовті квіточки, і якщо зламати стебло, то виділяється жовто-гарячий сік. Цей сік колись використовували для лікування бородавок, звідси й одна з його назв. Чистотіл росте в теплих і помірних регіонах північної півкулі, а поширюється він цікавим чином. Його насіння дуже люблять мурашки. Вони розносять його по своїх стежках, тож ця рослина часто зустрічається біля мурашників. Збирають чистотіл зазвичай під час цвітіння. Його сушать, перетирають на порошок і використовують для захисту рослин від шкідників. Наприклад, цим порошком можна обробити рослини, щоб вберегти від тлі та бліх, або окурити сад, щоб відлякати шкідників. Про чистотіл є така карпатська легенда. Колись дуже давно у підгір'янському селі жила собі дівчина на ім'я Марічка. Вона росла в бідності з матір'ю вдовою. Зранку до ночі працювала, не шкодуючи себе. Але вродою була така, що й пава перед нею зблідла б. Всі люди милувалися її красою. Закохався в Марічку син багатого господаря Олекса Дурманюк. Не пішов він в батька, бо той був людиною злою, жадібною. Олекса ж покохав Марічку щиро, усією душею, як може тільки любити 20-річний юнак. І хоч спочатку Марічка відмовлялася, думаючи про те, що люди скажуть, згодом і вона полюбила його. Але старий Дурманюк не хотів чути про це кохання. Він кричав на сина: «Що ти знайшов в тій злидарці? Нема в неї нічого, ані поля, ані худоби. Краса її мине, і залишишся ти без нічого». Проте Олекса стояв на своєму: нічого не хочу, крім Марічки, лише з нею одружусь. Розлютився старий і звернувся до відьми, що жила на краю села, заплатив їй, щоб та наслала на Марічку якусь болячку. І відьма зробила своє. На бідолашну дівчину напали виразки та бородавки, і вона не наважувалася людям на очі з'являтися. Дізнався про це Олекса, засмутився, але не здався. Пішов він до доброї ворожки і розповів їй про лихо. Ворожка й каже: «Це відьомські вроки, але є в мене зілля, чистотіл. Візьмеш його, Марічка зварить відвар, вмиється тричі до світанку, а потім виллє відвар під поріг відьминої хати і скаже закляття».
Марічка зробила все, як сказала ворожка, і тільки-но сонце зійшло, її лице стало чистим, а виразки зникли. А от відьма в своїй хаті завила, бо ті ж виразки тепер вкрили її обличчя. Від люті вона так і відійшла в засвіти. Згодом Олекса засватав Марічку, і жили вони, хоч і бідно, але щасливо, бо немає в світі нічого кращого, ніж згода, мир та щире кохання. Сьогодні, шановні глядачі, хто з вас хоче, щоб в гаманці завжди щось шурхотіло, вранці до сніданку вмочіть палець у воду і торкніться кожного кута свого гаманця. Впродовж тижня очікуйте несподіваний прибуток. Хто сьогодні зварить пісну кашу і пригорне ложкою тричі до себе, той не знатиме нужди. Головне не залишати кашу недоїденою, щоб достаток не покидав хату. Якщо цього дня зранку відкрити вікна і обкурити поріг сухим чебрецем або м'ятою, промовляючи «як трава запашна, так і доля щаслива», в оселі запанує спокій, а добрі звістки частіше стукатимуть у двері. Сьогодні, 16 травня 2025 року, за народним місячним календарем у нас четвертий день гнилої квартири місяця, що в народі звався Рушило. Це був день, коли нічого не рушили і самі старалися не ворушитись зайвий раз. Люди вірили, що будь-який порив, навіть добрий, може зірватися, піти навкіс. Все, що тримається на нитці, здатне розсипатися, а що тримається на слові, відлетіти, лишивши тільки глухий лункий спогад. Стригтись у такий день зазвичай не йдуть і навіть не зводять ножиць до волосся. В народі віриться, що тіло в цей день чуже до змін, не треба їх проводити. Але якщо вже припекло, то зрізати можна лише самий кінчик, промовивши подумки при цьому щось на кшталт «іди, що зайве». Сни цієї ночі нічого не пророкують. Що не можна робити сьогодні? День 16 травня пов'язаний з рядом цікавих народних застережень. Не варто залишати їжу на тарілці. Наші пращури вірили, що так можна накликати нестатки і навіть голод доведеться доїдати за іншими. 16 травня варто провести спокійно і обережно. Цей день важко віднести до вдалих днів, тому особливо важливо не сваритися. Навпаки, час сприятливий для відновлення миру, справедливості та проявів милосердя. Після полудня краще не працювати на полі. Вважалося, що пізні посіви можуть загинути, бути побитими градом або вкраденими. Також не рекомендується планувати на цей день важливі події – весілля, гучні застілля чи важливі зустрічі. Все це краще перенести. До землі 16 травня ставилися з особливою повагою. Не можна в жодному разі сьогодні смітити, залишати якийсь непотріб десь на землі.
Все має бути в порядку, в жодному разі не можна землю ображати. Попри загальну обережність цього дня, саме 16 травня вважалося вдалим днем для початку підготовки до весілля. Але зі старих порад майбутній свекрусі не слід допомагати нареченій сьогодні обирати весільну сукню, інакше між ними згодом виникатимуть непорозуміння. Якщо ж весілля вже призначене на цей день, молодим не варто надягати обручки, що колись належали іншим людям, навіть якщо ті жили щасливо. Інакше можна перенести не любов, а чужі труднощі у власну сім'ю. Також 16 травня не рекомендували витиратись чужим рушником. Вважалося, що це може перетягнути на себе чужу долю. Найкраще дати шкірі висохнути природньо. Жінкам по п'ятницях не можна прати, а ще не варто мити голову ні собі, ні дітям. В п'ятницю, навіть під час м'ясниць, зберігається в давній церковній звичай утримання від скоромного. Тож їжа сьогодні має бути пісною, тобто без м'яса, сала, яєць, молочних продуктів, масла та інших тваринних інгредієнтів. Дозволено готувати страви з овочів, круп, бобових, хліба, грибів, фруктів. Використовувати можна рослинну олію. Якщо виникне бажання зварити сьогодні обрядову кашу, про яку я вам розповідала на початку цього відео, то важливо враховувати, що сьогодні пісний день, тож каша має бути простою, варитися на воді без молока, не треба додавати до неї вершкове масло, яйця, сало чи м'ясо. Підсилити смак можна за рахунок підсмаженої цибулі на олії, додати можна картоплю чи сушені овочі. Саме так і готували каші та куліші наші пращури в пісні п'ятниці. Втім, якщо ви сьогодні дуже важко працюєте, якщо ви працюєте в полі, якщо ви вийшли саме в поле для того, щоб попрацювати як слід, то для таких людей, для тих, хто важко працює, для вагітних жінок, для літніх людей, для дітей малолітніх, для підлітків так само, для тих, хто боронить нашу землю. Для всіх цих категорій людей піст сьогодні не обов'язковий. Це вже ви самі маєте вирішувати, чи вам треба його дотримуватися, чи ні. Взагалі, якщо важка праця, якщо в полі працюєте, то можете в цю кашу обрядово додавати все, про що я розповідала на початку цього відео. 16 травня іменини відзначають Георгій, Олександр, Сава, Феодор та Муза. Цього дня хочеться привітати всіх іменинників зі святом, побажати щасливої життєвої дороги. Хочеться побажати кожному світлого настрою, гармонії в душі, міцного здоров'я і підтримки близьких у всіх починаннях. Нехай в житті буде якомога більше добрих людей, натхнення, тепла та радості. А небесні покровителі нехай щодня оберігають, підказують правильне рішення і супроводжують у важливі миті. Ось такий сьогодні надзвичайно цікавий день, шановні глядачі, але ж завтра буде новий дуже цікавий день. Обов'язково повертайтеся на цей канал, Поговоримо тут про день завтрашній. Щодня у мене виходять відео на цьому каналі. Нагадаю, що я враховую як неперехідні свята, так і перехідні свята, церковні перехідні свята, а ще я враховую перехідні народні звичаї. І періодично, час від часу, щось таке цікавеньке я знаходжу, сама складаю цей календар певною мірою, цей контент, який ви тут чуєте і бачите, це унікальний контент, більше в інтернеті, найбільш такого повного народного календарю, напевно, що немає саме на 2025 рік. Я вивчаю етнографічні джерела, цікавинки різні знаходжу, і все це вам передаю про те, як жили наші предки, можливо, щось корисне для сьогодення в цьому ви і для себе знайдете. П'ятниця в нас сьогодні звичайна, тому це не 2 на 10 п'ятниця, звичайна п'ятниця, нічого особливого, все як по п'ятницях ми робимо, так і робимо сьогодні. А завтра буде субота, і про це поговоримо. Обов'язково повертайтесь на цей канал. Я дякую вам за перегляд, дякую за цікавість до наших звичаїв, традицій українських. Бережіть себе, будьте здорові, до зустрічі завтра. Слава Україні, до побачення!